Священик з Тернополя Олександр Філюк заявив, що Бог хоче вбити українців, тому що ми зробили дванадцять мільйонів абортів. Ви тільки це послухайте.
Ви сказали, що це війна — це таке покарання українцям за, за дванадцять мільйонів абортів, які вони зробили з Дня Незалежності.
Говорив я таке, так. І сьогодні, якби ми дванадцять мільйонів абортованих е, дітей поставили в оборону України, та ми закидали б шапками мокшанців.
То Богу мало те, що було зроблено дванадцять мільйонів абортів, він хоче вбити ще решту українців. Тобто, ну це дуже страшні речі, каже цей священик. Я не знаю просто, як можна на Різдво ось таке заявити. Тобто, ну, будь ласка, ви підбирайте, будь ласка, слова, що таке велике релігійне свято, ось таке заявити, це якось не по-християнськи.
В скількох країнах є така сама кількість абортів? І нема війни?
Ще більше, може, є в Європі, ще більше.
Да. І нема, і нема війни.
Все до пори до часу.